Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати ФУЛЛ БРАВЛ ПАСС. Також ось будемо відкривати мега скарбничку. І ще будемо відкривати стардропи, іконки, титули із досягнень, рекордів. Не пам'ятаю, як це точно називається. Ось. А, і ще там щось подивимося в магазині, можливо, там щось є. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм. Що ж, і нам в першу чергу дають відкрити мегаскарбничку. І ми її відразу відкриваємо. Угу. Е, дуже довго відео не було, вже майже два місяці, якщо я не помиляюсь. От. Е, я зараз ніяк виправдовуватись не буду, ні перед вами, ні перед собою. Е, часу не було, настрою не було, я не знаю. Е, і навіть сьогодні я якось, знаєте, сумнівався, записувати, не записувати, а потім такий, запишу. <laughs> Так ось записую. Е, до ультраящика я теж не зміг дійти. Тому ось так в нас е, передостанній ось, ось цей ящик. Е, непогано в цілому. Так, далі. БРАВЛ ПАСС. Я взагалі нічого не відкривав. Тобто ось є і скіни, і піни, і іконки. Так, легендарний стардроп. Хто нас дивиться в YouTube шортсах, в TikTok, обов'язково підписуйтесь на, на цей YouTube канал, тому що там дуже багато хто відписувався. От, підписуйтесь назад. <laughs> Відкриваємо легендарний стардроп. О. <laughs> Відкриваємо. От. Та якось так. Е, багато чого сталося за цих два місяці. Все сталося, тільки не прогрес в кімнаті. Тобто кімната поки не робиться, все стоїть на місці. Е, і ще, до речі, у мене кіт з'явився. Щас я вам покажу. Ось він, це Барбоса.
<laughs> Ось такий він. Фарбоса. Все, йди. <clears throat> Так, відкриваємо далі все. Відкриваємо все далі. Е, дуже насправді сумував за записом відео. Дуже. <laughs> От. То що ти царапаєшся? Так. О, легендарний стардроп. Чудово. Е, хто нас дивиться в Тіктоці або в YouTube Шортсах, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Відкриваємо легендарний стардроп. От я прям відчуваю, що ніякого скіна не буде. Тому не закриваю очі. <laughs> Відкриваємо далі. Цікаво буде повідкривати все-таки досягнення, тому що, ну, це якби для мене особисто це щось нове, нова механіка, тому що я там взагалі ще нічого не відкривав. А це з'явилось вже давно, а я ще нічого не відкривав. Ось так. <clears throat> Тому цікаво. Та о, скінчик на Фінкса. Непогано. Ще один легендарний стардроп. А ось тут вже, <laughs> знаєте, я відчуваю скін. Е, всі, хто нас дивиться в Тіктоці, в YouTube Шортсах, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що в мене в планах сто тисяч підписників. <laughs> Закриваємо очі, очікуємо скін. А, а можна скін? Мені вже третій раз підряд випадає тисяча блінгів. Несправедливо. Несправедливо. Міфік. На цьому все. На цьому все. Так, у нас буде випробування на скінчик на Амбер. Чудово. Чудово. Е, скін дуже красивий. Е, мені оце подобається ось цей скін і скін на Тага. Е, скіни шикарні просто. Так. Легендарний стардроп ще один. Хто нас дивиться в Тіктоці, YouTube шорцах, підписуйтесь на цей YouTube канал обов'язково. Закриваємо очі. Дай скін. Четв... Четвертий раз підряд мені випадають флінги. Так, у нас тут скінчик на Корделіуса. Немає ніякого сенсу, тому що він є за плінги. У нас скінчик на Джесі. <clears throat> А ось тут є сенс, тому що знижка, а так то він коштує двісті. А, новенький скін на Бель. Красивий. Гром. І ось тут ще є сенс. А, і оцей скінчик за двісті. Теж. А, ще скоро що там? Чемпіонати? Чемпіонат? А, Пропас теж вже вийшов новий скін на Дінамайка. Чесно, скін не подобається. А, можемо ось відкрити гіперзаряд, тому що у нас там не всі. Намо. Нормально. <laughs> Так, е, йдемо до рекордів. Так, це називається все-таки рекорди. Е, ні одного не від... А, ні, там пару штучок все-таки я випадково відкрив. Так, і за ці рекорди ми отримуємо задній фон. Ну, якби непогано. А, і ще стардропи, е, іконка он є. Да. Е, я думаю, чому відбулася ця зміна? Е, розробники хотіли додати в гру досягнення. І все вкупу, отак його тако оп-оп-оп. Тут вам і майстерність, і досягнення. Ми, якщо погортаємо в самий низ, ось. Е, ось тут буде там шедек, кристали, силова, піни. Ось. І якби все в кучі.
Все в кучі. Е, я б не сказав би, що це е, класна якась зміна, ну і не сказав би, що вона якась погана. От. Тому, якби є місце. Хай буде. Тим часом у нас уже золота бойова карта. Ось така. <laughs> Ще я був в Одесі, до речі, на морі. І їздив до друга. Та ось так, відпочив, покупався. Все чудово. <laughs> Так, відкриваємо далі. Ем, я так все-таки розумію, що цих стардропів тут буде дуже багато. Тому відкриваємо. Відкриваємо. Так, алмазик ми відкриваємо. Тим часом. Е, ось так. І іконки ми відразу отримуємо, і титули. <laughs> Ну, іди, іди. Ова. А ну тут стій. Мяу. <laughs> Так, відкриваємо все далі. А ну, іди сюди. Отак, оба. <laughs> Так, відкриваємо все далі. Ой, він муркає. Чути? <laughs> Все, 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 іди, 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 іди. <laughs> Так, е- або йди в сторону, або йди вниз, бо я нічого не бачу. Так. Так, все зараз треба відкрити. Все зараз треба відкрити.
Е, ще скажу на рахунок кімнати. Я думаю, вона буде все-таки ближче до зими. <laughs> Ну, я, ну, я все-таки дуже хотів би, щоб це все було раніше. Да. Оп. Так, на Ель Примоса забираємо. О! Міфік. А, мені особисто, чесно, ось ці бойові карти не подобаються. Кому як, мені взагалі ні. От якби е, дуже багато було ідей, щоб е, зробити бойові карти на кожного персонажа, там, чи, чи після титула, щоб вони були. Це було б крутіше. Так, Джин. Угу. Так, щось дуже давно легендарок не було. М? <clears throat> Так, відкриваємо на Хенка. Ось і легендарка. Е, хто нас дивиться в Тіктоці, в YouTube Шортсах, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Закриваємо очі. Ну, ну тут хоч скін. Гіпер, це ще краще. Так, е- не пам'ятаю на кого там. На Чака. Хай буде. Як кажуть, на халяву і уксус солодкий. Тому нормально. Господи, скільки ще? Я вже не можу. Так, о, скінчик на Гавса. Повар. Гаус.
Це в нас був Кенджі, це в нас був Кіт щойно. Дуже багато всього, дуже багато. А ну, скільки ми вже... Ми ще навіть половину не відкрили. Жах. До речі, і якщо пощастить, то ми сьогодні можемо відкрити наступну славу. От, ще триста і три тисячі. Ну, в цілому непогано. Відкриваємо далі. Це вже буде яка вона? Е, інопланетна якась. Ну? Інопланетна. Кредити. О. Да, шанси є. <laughs> Шанси є. Фу. <clears throat> Так, а скільки ще нам до наступної бойової карти? Кредити? Скінчик на лумі. Норм, норм. Так, ще сім тисяч. А по скільки нам дають? А, а ну зараз. Бо я отак тик-тик-тик-тик-тик і не бачу. А, ну ось, по п'ятдесят за стардроп, сто за пін, двісті п'ятдесят за іконку і п'ятсот за титул.
Нормально. Кредити мені. Хто нас дивиться в Тіктоці або YouTube шортсах, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. А ми відкриваємо кредити. Ще один гіпер. Мені подобається. <laughs> Фактично вже десять тисяч золота ми зекономили. Так, на кого ще там в мене гіпера немає? Напевно, він, він, е, я, е, напевно, він якось вийшов, а потім його прибрали. Так, на Джуджу нема, Олі нема, Фінкс нема, Алі нема, Джейонг немає. Що, вже всі? Всі? <laughs> Так, ідемо відкривати далі. Барбоса. Він ось тут. <laughs> Ей. Сидить у мене на колінах. А стоп, а звук є? Ага, він вмикається і вимикається. Оригінально. Фарбоса. Фарбосик. Так, відкриваємо далі. Так. Ще вісімдесят шість. Дякую. Ще чуть-чуть. Залишились кредити. Не кредити. Ну, не факт, звичайно, що ми сьогодні апнем майстерність. Але ж шанси були.
Скін на гріфа. Так, епік. Фух. Так, у нас уже йдуть е- досягнення за режими. Тут ось є по сто, по п'ятдесят, по сто. Пінчики. Легендарний стардроп. Е, хто нас дивиться в YouTube Shorts або в TikTok, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Закриваємо очі. Очікуємо скін. А, ще один. <laughs> Так, ми апаємо е, міфік. Міфік. І де в нас далі легендарний? Ну, там аж надо сорок п'ять тисяч. Це вже дуже багато. Ще один легендарний. Ще один легендарний. Що це таке? Ще один легендарний. А де скіни? Так, ну все, ми все відкрили. У нас майже тридцять тисяч ось цих очків. В цілому непогано. Все відкрили. Будемо все там апати далі. Потихеньку. Да, все. <laughs> Так, е, у нас Бравл Пас. Е, у нас тут скінчик на Бо. Я ще його не бачив. Е, скін, як і всі скіни, е, нові ось ці. Так, вони дуже гарні. Тут ось такий. А тут темний. Ну, ось цей красивий. Так, іконки, пінчики. Пінчики тут абсолютно різні, і це чудово. <laughs> Угу. Що ж, що ж, що ж. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що далі е, відео будуть набагато частіше, це я вам обіцяю. Но не з, не з цього часу, а аж тоді, коли вже буде готова кімната. <laughs> Та якось так.
Е, ще підпишіться на Телеграм обов'язково, тому що там скоро буде конкурс. Буде конкурс. Да, там, там, там є скіни для конкурсу, але я забувся за ці скіни. Е, ось так, но конкурс буде обов'язково. Що ж, і ще раз всім дякую і до наступного відео.